Чому саме Меган? Її стиль – це елегантність та прояв індивідуальності. Її сила у вмінні залишатися собою навіть в найсуворіших правилах королівського протоколу. І для своєї рубрики «Код стилю» я обрала саме цю одну з найцікавіших жінок сучасності, тому що стиль Меган Маркл – це стратегія, а не випадковість. Ми розберемо, які стилістичні прийоми допомагають їй вигідно підкреслювати її фігуру, хоча в неї один із найскладніших типів фігури, які кольори вона обирає і які уроки може винести кожна з вас для свого повсякденного стилю. Мене звати Анастасія Іванова, я дизайнерка та ментор персонального стилю з 15-річним досвідом в fashion. Допомагаю в своїй практиці жінкам знаходити свій ДНК стилю, працюю з експертами, підприємцями та публічними особистостями, які розвивають свій персональний бренд та йдуть до свого власного коду стилю. Додивіться це відео до кінця, я виділю вам 5 стилістичних прийомів, якими вдало користується Меган Маркл, і ви зафіксуєте їх у свою скарбничку стилю і вже завтра зможете запроваджувати у ваше повсякденне життя. Вона акторка, член королівської британської родини, дружина принца Гаррі. Але основне, вона через стиль транслює свою позицію та цінності. Вона вдало поєднала королівську класику з сучасним мінімалізмом та стала прикладом елегантності для мільйонів жінок у світі. Меган має тип фігури, який у класичній типології вважається непростим. Це перевернутий трикутник. Широкі плечі, відносно вузькі стегна та слабо виражена талія. Але Меган навчилася неймовірно грамотно обігрувати цю свою особливість. Меган чітко відчуває свій кольоротип. Вона якраз яскравий представник теплої осені. І вона дуже добре знає, які кольори пасують саме їй, та теплі відтінки, її улюблені кольори шоколадний, кремовий, правильні відтінки теракоту. І навіть використовуючи білий колір, вона завжди віддає перевагу такому теплій нотці, да, наприклад, слонова кістка або світлий-світлий беж. Зверніть увагу, чорний колір вона носить рідко, але завжди влучно. Приклад її чорна довга сукня на червоній доріжці, яка дуже вдало підкреслює її фігуру, але в той же час не поглинає цей колір її природного теплого відтінку шкіри.
Для світських. Ну і, звичайно, підбори, да, ніяких альтернатив. Навіть ми бачимо, коли Меган чекала і першу, і другу дитину, завжди на світські виходи, де вона з'являється перед публікою та перед камерами, вона завжди в красивих туфельках, човниках, і навіть якщо це літо, ми дуже рідко бачимо представників королівської родини саме в босоніжках, да, тому що по правилам світського етикету босоніжки – це як з'явитися оголеним перед публікою, показати.
Ну і ще.
Таким підписним елементом Меган є досить прості силуети, але завжди дорогі тканини. Вона вдало поєднує як і люксові бренди, так і бренди середнього сегменту. Але це завжди натуральні тканини, це завжди шовк, да, це завжди якісна тканина на її костюмі. І, звичайно, вона ж представник королівської родини, і той навряд чи з'явиться в поліестрі. Але, знаєте, кожна з нас може також зробити завжди свідомий вибір саме в цьому. Да? Це не є якась величезна різниця в вартості, але свідоме рішення того, що ви будете носити саме натуральні тканини, які будуть і приємні для шкіри, це той крок, той вибір, який ви можете зробити вже завтра. Особливо, коли мова йде про діловий костюм, да, коли мова йде про літні аутфіти. Ну і стратегія в кожному виході. Звичайно, у Меган точно є команда з професійних стилістів, да, і робота в неї така, життя в неї таке, вона обрала. І, звичайно, вона має продумувати кожен свій вихід, кожен свій крок, починаючи від повсякденних виходів, да, де вона може потрапити до камер папараці, звичайно, це публічні виходи. І дивіться, яка гармонія саме в її образі. Ми бачимо в повсякденному житті джинси, ми бачимо звичайний повсякденний одяг, але наскільки він вишуканий, наскільки він простий, да? І в цьому є ось ця королівська елегантність, коли ти вдало одягнутий до місця. Да? Вона зараз веде домашнє ток-шоу кулінарне, підписала мільярдний контракт з Netflix, але наскільки продумані її кроки. Вона натуральна, вона домашня, вона в простому одязі, але наскільки він ну, підкреслює якраз її ось цю відкритість і доброту. Але точно, знаєте, кожна з нас може взяти ось лайфхак від таких красивих жінок, як Кейт Міддлтон і Меган Маркл. Це от їх вміння навіть в повсякденному одязі тримати ось цю королівську марку. І, до речі, це абсолютно безкоштовно, да, для цього не обов'язково виходити заміж за принца, але ваша постава, як ви сидите навіть в футболці, саме я так і працюю зі своїми клієнтами. Одяг одягом, да, зібрали ми гардероб, купили ми красиві речі, але якщо не буде ось цього внутрішнього стержня, то будь-які мільйонні гардероби, вони просто втрачатимуть цю свою цінність, якщо жінка, не вміє себе правильно і красиво подавати, да, не знає елементарних повсякденних правил ділового та світського етикету. Тому як фешн-ментор я рекомендую взяти вам у Меган Маркл наступні принципи. Мінімалізм – це не бідність, це стратегія, яка завжди працює влучно, особливо якщо ви ще знаходитесь на шляху формування персонального стилю. Мінімалізм плюс вишукані деталі – це дорівнює впізнаваність. Меган Маркл доводить, що стиль – це не про тренди, а про автентичність. Навчіться працювати зі своїм типом фігури, підкреслювати їх, а не ховати під оверсайзом або мішкуватими силуетами. Визначте свій колірний тип та будуйте гардероб на його основі. Ви можете любити різні напрямки моди, експериментувати стилями, але якщо він послідовний, він резонує з вашим лайфстайлом, вашим способом життя, і ви чітко відчуваєте, що ви транслюєте цьому світу, то і ваш стиль – це є вашою візитною карточкою. Якщо дане відео було вам цікаве та натхненне для вашого персонального стилю, буду вдячна за вподобайки та пишіть у коментарях, кого вам ще було б цікаво розібрати із жінок сучасності як ікон стилю. А у своєму інстаграм я ділюсь щоденними порадами, які допоможуть розвивати елегантність, жіночність та крок за кроком вибудовувати свій код стилю.